Привіт, я Юлія Чаюн, психолог, сексолог і гештальт-терапевт. Цього тижня стартує мій улюблений серіал "Sex Education". І з цієї нагоди я вирішила висвітити TOP-5 найпопулярніших запитань стосовно сексу і сексуальності. На першому місці питання: скільки по часу має тривати статевий акт? Статевий акт має тривати рівно стільки, щоб були задоволені усі учасники процесу. І секс – це не завжди лише про оргазм. Що нормально, а що збочення у сексі? Все, що з доброї волі учасників процесу і не несе шкоди для психологічного і фізичного здоров'я та життя самих учасників і оточуючих, є нормальним. Як часто треба займатися сексом? Стільки, скільки вам хочеться. Головне, щоб це не погіршувало якість вашого фізичного здоров'я і матеріального життя, бо інакше це вже до парафілій та залежності. Причини зниження або зникнення бажання у парі. Причин може бути безліч, треба індивідуально розбиратися. Я назву кілька основних. Найчастіше лібідо блокують непроговорені злість та образи. Тому для сексу у тривалих стосунках дуже важливе вміння говорити, а саме проясняти свої потреби та очікування. І друге – це злиття, коли в парі немає кордонів та незрозуміло, де закінчуєшся я і починаєшся ти. І останнє, у мене дуже багато збочених фантазій. Я хворий? Наші фантазії не визначають нас, нас визначають наші дії. Ви можете фантазувати про що завгодно, і це далеко не завжди прирівнюється до дії. Свої питання стосовно цієї теми можете лишати у коментарях або надсилати в особисті повідомлення, і я спробую на них відповісти у сторіс або наступному пості. Конфіденційність гарантую.